Слава Ісусу Христу! Щось взяли для себе, щось хтось. Ну, не хотілося бути так, як там в Назареті я читав, що о, Господи, щось ти про нас, не про нас говориш. Як би не було би, Господь говорить до нас, хоче бути на, бачити нас кращими. Я читаю такий текст, і ми помолимося, щось скажемо, хай Бог простить. Знайомий текст Матфія дванадцятий розділ з тридцять третього вірша. Виростіть добре дерево. Виростіть. Ну, якщо взяти, купити якесь і посадити, ну то да. Воно є привите, воно ми знаємо його добре. Ви виростіть його. Ну, говорять, коли я дивився так, ці люди, які виводять другі сорта. Які, які тільки не експерименти, які тільки не прививають одне до другого. Навіть деякі дерева треба декілька разів пересадити просто, і вони починають, посадив, викопав, посадив, викопав, посадив, викопав. Е, і вони починають змінювати, плоди змінюватися. Виростіть. Взяти готове і, і знаєте, як от не раз, коли молився, молюся і кажу, от, от молився, Господи, дай мені сили. Ну, зараз на деякі речі я навіть не кажу, Господи, дай силу. Просто лентяй, приложи силу. Тобто дерево це взяв, не треба тобі пересаджувати, викопати туди, ти взяв, взяв, посадив і чекаєш. Готове. Отак. І що будеш чекати? От візьми з лісу дерево, посади і будеш чекати. От будеш чекати, і от тобі воно родить. Ти приложи силу. Роби щось для цього, так? Роби щось для того, дивися. І ці селекціонери, чи як то вони, ці, що вони, да? Вони роблять. І дивиться, кається вже нормальний, вже от плід такий, що, ну може. Але дивиться, ну можна зробити його краще. От я дивлюся навіть зараз фрукти, які в нас в Україні, так, от продаються, яблуко інше. Ну не було стільки нових видів, солодких, глянеш, ну, ну аж не віриться, що вони в нас в Україні ростуть. Знаю, ти колись Антоновки, Паперівки, ну ще там буде е, пару цих. А особливо, що ті Антоновки були такі, якщо поширені такі.
Сьогодні дивишся, ну набагато ці. Вони як просто? Возьми, вирости. Возьми, приложи, як переді мною навіть брат говорить, приложи зусилля. Нащо тобі з тим грузом ходити, прав ти чи не прав, ходити і, і тільки на себе грузити? Та повикидай його. Є люди, які носять, видно навіть по них, що вони якби обіжені, правда видно. Не знаєш, як підійти, як сказати, вони і так нагружені. І не знаєш, і, думаєш, і промовчати недобре. Бо скажуть, бач, нічого не сказав даже. І говорити, о, бач, мене, нікого не бачу, тільки мене. От і, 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 і як? А якщо ти добре дерево, і тому виростіть. Я хотів би сьогодні молитися, виростіть, виростіть про нас, про тебе. Виростіть добре дерево. Хай це вже плоди добрі, вже більш вкусні, вже навіть тобі приятно, вже навіть тебе хвалять. Бо о, ти змінилась, ти змінився. Слухай, а це все? Ну, ви далі працюй. І я дивлюся, от коли, як не так давно говорив, от на це, Господи, дай терпіння. А як в Біблії написано, в випробуваннях виробляється терпіння приходить. Тобто ти, в тебе ситуація, і ти дивишся, о, як ти пройшов її, як ти вмістив, як ти зірвався. Ну, слухайте, ну треба, значить, що? Приложити зусиль. Царство Боже береться силою. Якою силою? Господи, от і царство дав, і ще й силу на тоє царство. Бог дає. Якщо тобі важко, то каже, одного разу сказав Бог, два рази я чув, є сила у Господа. Є сила, є сила. Мало, Боже, добав, дай мені сили, бо обставини настільки важкі, що моєї сили мало. Моєї сили. Ви ж бачили людей, які все життя приходиться їх носити, як на руках. Помоліться. Ой, підтримайте мене. Ой, не можу. Я не хочу когось. Може би є, і я в чомусь, і інше. Інше. Слухайте, та вже треба другого допомогти носити. Носіть на руках молитви. І тому хай Бог виростіть добре дерево. Виростіть. І по плодам узнають людей, правда ж? Ну і я собі не раз думав, ну кажеться, от добрі плоди, добрі, ви такі глянули, восхищаються, а потім раз, які серед добрих, от таке дике і таке гірке може. Як воно так могло бути? А потім знову добре. Хай Бог милує від цього негативного.
Виростить добре дерево, та й плід його добрий. Я далі не буду читати, але ми зараз йдемо до молитви і помолимося. Праці ще скільки? Ще багато. Не закінчується. Чому сьогодні на ринку бізнесу люди стараються не йти старими плодами? Ви бачили, от бабці продають паперівки. Вони ж мій час, це папер... Та і зараз вони. Ну вони, ну, да, вони хороші. І от мисочка нарвала паперівок, все, і, і добре. У мене є паперівка. Я люблю, маю дерево, на одному дереві декілька сортів є паперівки. Слухайте, ну а чому зараз зимою, от весною, де ті паперівки? Люди щось роблять, за, на, можна сказати, на паперівках бізнес не побудуєш. Треба що робити? Треба щось думати. Чи не так? Ну, то в такому я в житті. І люди, ну там є тебе дерево, та продавай, які ж копійку вторгуєш? Ні, ти так не тільки копійку. Ти такі кругленькі суми будеш. Буде приходити. Люди дивляться, дерева садять. І такі кажуть, що їх треба підв'язувати. Ще вони, але вони приносять родючі. Через пару років і вже родить. І то такі плоди. І на тому я думаю, а і коли дивиться в когось другого, є плоди краще. Він зупиниться на своїх тих плодах. Що він буде робити? Далі буде працювати. В Біблії написано, в любові кається, що далі? Не пам'ятаєте таке? Випереджуйте один одного. Випереджуйте. Тобто ти будь кращим. От я почув, да, в мене ж теж такий характер є, як Ігор говорив. Да? Я, я хотів сказати йому голос, з ким побере, з ким поведеться, того набереться. Да, добре, мене. Таке. Я думаю, що я вже так думаю, я, що в мене вже е, крепко багато цього. А знаєте чого? Бо не працював. Добрий. Ну там обідали чи інші, і з тим жив. І з тим жив, і не працював. Ну коли дивишся і слухаєш Слово Боже, і дивишся, е, воно неправильно. А коли ще один раз почув, хтось проповідав, каже, ти що обіжаєш, вони горді люди, їх не можна за то. Думаю, от це да. Я думаю, що я тільки обіжаю, но кажуть, що я ще й гордий. То, а якби не приходив, не слухав би, то я нормальний чоловік. Тому хай Бог поможе нам переображуватися і змінюватися, приймати Слово Боже. Ми є Образ, ми є творіння Боже, по образу і подобію Божому. Настільки ворог знівечив душі наші, що сьогодні не можна викарабкатися з того всього гріховного, нагруженого. І навіть якщо щось у нас є добре, то ми вже хвалимо як небесне. Якщо ми родилися від Господа, то й плоди треба соответственно Царства Божого. Хай Бог поможе нам. Тому, якщо ми побачили себе на протязі даже багато днів побачили, ну щось неладно в нас. Ми хочемо, хочемо бути, ви хочете бути краще? А що тільки улибається? Ви кажіть хоч щось. Звичайно. Ну то набери виростіть. Працюємо над тим. Виростіть. Що треба для тебе? Слово Боже треба. Ми ж, хтось каже, в інтернеті шукаю, ковираються, да? Шукаю десь. Шукай. Шукай, во, є інтернет. Шукай і, і хай в тебе будуть кращі плоди, чим твого сусіда. Амінь. Хай будуть краще. Давайте ми піднімемося.